Ку-ку, я до вас поговорити про оптимізацію рекламних кампаній. Сьогодні зранку, під час планової оптимізації рекламних кампаній для нашого клієнта, я виявила, що за останній тиждень ну, дуже сильно просіли охоплення. Настільки сильно, що по одній з кампаній показів стало на дев'яносто два відсотки менше. Ой-ой. В загальному по аккаунті покази впали на сімдесят вісім відсотків, і це теж поганий показник, якщо розглядати його відокремлено. Але я пішла дивитися всі показники, щоб отримати повну картину. І що ж виявилось? Показники аукціону виросли. Причому не тільки частка показів, а й частка показів наверху сторінки і також на найпершій позиції. А відсоток отриманих показів у пошуковій мережі також виріс майже на тридцять відсотків. Хм, виріс сі ті ар майже на двісті відсотків. Нецільових запитів не було. А ще наш клієнт отримав більше замовлень. І при такому комплексному аналізі мені стало дещо зрозуміле. Тиждень тому ми з замовником змінили креативи і тексти для того, щоб реклама стала більш фокусною. І це логічно, що охоплення знизились. Ми отримаємо менше трафіку з реклами, але судячи з показників аукціону і відсотку отриманих показів пошуковій мережі, реклама стала більш релевантною. Звичайно, я ще виконала планову оптимізацію, також відключила деякі оголошення, які могли конкурувати між собою, але це вже деталі. Основний поінт – ніколи не можна дивитися тільки на один або декілька показників. Ситуацію треба аналізувати комплексно. Тільки так можна зрозуміти, куди ми рухаємось – зростаємо чи падаємо. Тож аналізуйте вірно, робіть правильні висновки і рухайтесь у бік зростання продажів. Цікавлять послуги з комплексного стратегічного маркетингу? Пиши нам у Дірект.